Богдановна, ку-ку. У мене два білета в ночной клуб. Там сьогодні женский день. Гуляємо?
Євгенівна, у мене два білета в баню. І там сьогодні мужской день.
Гулять так гулять!
Ну що, тёлочки, позажигаем? Встречайте, Виталик Тарзан.
Я люблю покинути все і приїхати до води. Ви любите так чи ні? Напишіть коменти. Отак просто прийшов, коло води посидів. Ну, вудочки там, рибу половить, то вже інша історія, то вже напівактивний відпочинок. Але коли я постарів, я зрозумів, чого чоловіки їдуть в неділю о четвертій ранку до води. Щось в цьому є, серйозно. У вас є якісь улюблені місця відпочинку на Дніпрі?
Плохая девочка, ти не доїла салат і будеш наказана. От тебе пахне сигаретами. Ти що, курила? Я тебе накажу в особо жорсткой формі.
Я люблю покинути все і приїхати до води. Ви любите так чи ні? Напишіть в коменти.
Так, давайте договоримся, что спереди евро, а сзади доллары. Рубли я вообще не принимаю. Ну, я станцював і кажу, мене ж дома мама жде. Розвернувся і пішов.
Да ладно! И не остался.
Конечно, ні. На що воно мені надо, я ж приличный мальчик.
Ты что, до шести утра ты добирался домой?
Ну да. Я ж е, пішком із Житомира.
Віталік, тобі ж трусики гроші сували. Що, ти не мог заказати таксі? От що та ти тут не договарюєш?
Ладно. Короче. Ну, я ж для вас танцював, правильно? Тепер ви для мене давайте.
Ну что, девчонки, слабо?
Нет, не слабо. Сегодня же наш праздник. Давайте.
восьмое марта. Самый лучший праздник.
Я токо чуть-чуть подивився, даже глаза закрив отак. І потім быстро собрався, пішов додому. Пішком, пішком. Потому що ти ж е, казала, деньги не тринькать.
Правильно, Віталійчик, все в дом, все в сім'ю. Так.
Що? Мама, це не значить, що я ділаю все, що ти мені кажеш.
Віталік, де гроші?
Потратив на те, що надо.
Боже, а я думала, у нас в домі появився мужчина, який зарабатує деньги.
Мариночка, ну я же завтра иду на собеседование.
Так, мама, це тобі. Настя, це тобі. З восьмим марта!
Сыночка, спасибо! Виталик, спасибо большое! Так приятно!
Це крем для рук, крем для ног, крем для п'яток і крем для... Я даже не знав, що для такого крем буває.
Все. Приехали. Пробка. Ты сильно спешишь?
Да вообще-то да, я стриптизер на девичник опаздываю. Что там вообще такое?
Говорят, на переезде панду поездом сбило. А это надолго.
Блин, такой заказ срывается, а?
Виталик, ты поступил как настоящий мужчина. Не протрынкал деньги, а сделал маме и Насте такие подарки. Молодец! Так а что, после того, как они станцевали, ты взял и тупо ушел домой?
Ну да.
Если честно, Виталик, ты лопух.
Ну, хай буде лопух. Сколько? пять тридцать утра? Мене ж мама уб'є.
Алло, такси? Девушка, можно машинку? Адрес? Солнечная, двенадцать. Я цей адрес не забуду никогда. Международный женский день треба праздновать так, щоб женщины були щасливі восьмого марта. А мужчинам, щоб було що вспомнить дев'ятого. Да.